Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. І сьогодні у нас в гостях письменниця Рената Літинська. Говоримо про літературу, про читачів і про слова, які можуть змінювати наше життя. Ренато, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, Ілона.
У кожного письменника є момент, коли він розуміє, що от мені потрібно писати. З чого у вас усе почалося? Чи пам'ятаєте свій текст, коли з'явилась думка, що я можу бути письменницею?
Ой, на мене таких думок насправді ніколи не було. Не знаю, чось не була впевнена ніколи в своїх силах настільки. Але бажання писати було сильне. І перші тексти, які народилися спонтанно абсолютно, вони були для мене самої незрозумілими. Бо моя основна професійна діяльність не пов'язана була з творчістю настільки. І це сталося так раптово, <laughs> що я не зрозуміла, куди рухатися, що робити з тим, що це сталося. Бо написала я перші тексти, по-моєму, 2019, 20, десь отак рік. І після того я вже весь час пишу.
Ви одразу ділилися написаними текстами чи писали їх в шухлядку?
Майже зразу. Вони почали народжуватися швидко один за одним. Тепер, коли я їх перечитую, бо я де публікувала? В соцмережах перше, це Facebook, потім пізніше Instagram. І от коли воно мені тепер через час нагадує, що я писала, я вже бачу через час там і помилки, і не так би я сказала. Але все ж той перший такий порив ділитися був, незважаючи ні на що, просто хотілося, щоб це ще хтось читав.
А хто перший вам сказав, от, Ренато, це варто друкувати?
Про те, що варто друкувати, я дуже добре пам'ятаю цей момент. Мені чи позвонив, чи написав вчитель з історії з моєї школи, Микола Михайлович Черешнюк. Він сам написав дуже багато книг і ділився ними зі мною. І він мені казав, що я поможу тобі все на старті, ти тільки зважся на це. Мене прям здивувало його віра в мене на той час.
Ренато, 2023 рік, так, став для вас особливим, тому що у вас вийшла збірка ваша «Рената часом пише». Ось я бачу, ви принесли нам у студію. Дуже красива палітурка. «Рената часом пише». Чому саме така назва? Чому «Рената часом пише»?
Спочатку мали назвати «Намисто», але цю назву вже хтось забрав.
І подумали, що буде логічно, якщо ці історії різні, але об'єднані тим хештегом, під яким я публікувала свої твори в соцмережах. Саме «Рената часом пише» на старті зазвучало, і тексти були з таким хештегом. Тому погодили з видавництвом цю назву не зразу. Сказали мені написати передмову, пояснити, чому це така назва, я там про все розповіла. І от вона таке світло отримала. Тим більше обкладинка з моїм портретом. Воно якось так склалося органічно.
Про що ваша збірка?
Про саме життя, про людей, звичайних людей, про дитинство, про традиції, про закоханість, про перші почуття, про перші розлучення, про якісь певні виклики в житті, про війну теж. Бо тут неможливо було оминути цю тему. Я писала під час повномасштабного вторгнення. От, але розділ «Війна» насправді найменший, тому що акцент хотілося робитися про життя. Хотіла зробити акцент про життя.
Скільки часу вам пішло в загальному на написання цієї збірки?
Я писала безперервно 2,5 місяці щодня.
Щодня?
Так, це так, як от люди ходять на роботу, так я писала свою книгу від ранку до вечора, бо я не мала ще такого досвіду в написанні швидко. А коротка проза – це саме той жанр, в якому я пишу, вимагає лаконічності. І кожне зайве слово треба забирати. Тобто тут виважено має бути. Це не роман, де ти можеш розтягнути там опис або якусь довгу сцену про щось. Тут не вийде. Треба писати стисло і по суті, але зі сенсом. Тому я довго працювала над кожним із текстів, навіть от зауважила, що чим менший текст, тим більше часу мені забирало його написання.
У вашій книзі, я так розумію, є чимало таких інтимних, напевно, скажімо так, історій. Чи важко було ділитися цими історіями з іншими?
Моя друга книжка, яка зараз чекає на погодження у видавництві, буде більше про це, про інтимні історії, вона така любовно-лірична. А в цій книзі мені навпаки хотілося дуже ділитися всім, що я тут писала, бо вона така на широкий загал для читача будь-якого віку. Я взагалі люблю ділитися, я така емоційна, комунікабельна, і мені хочеться, щоб якось ця взаємодія була на плюс. І ці історії, насправді, деякі з них так переписані, наприклад, з мого життя, що вони відтворені були абсолютно в зворотньому напрямку, я правильно сказати, навпаки, так?
Наприклад, історія з життя моя була негативна, а я перетворила її в позитивну версію. Отак, як я би хотіла, щоб сталося. І воно вийшло дуже, знаєте, з такою мажором на хорошому позитиві.
Який післясмак ви б хотіли, щоб залишався у читачів після вашої збірки «Рената часом пише»?
Ніколи про це не думала. Після смак. Мені би хотілося, щоб ця книга була як путівником в якійсь мірі, відповіді на питання, щоб вона, звичайно, приємний післясмак хай би залишала. Вона цікава тим, що ти можеш відкривати її на будь-якій сторінці і читати, роздумуючи про щось, наприклад, і повертатися потім ще раз. Насправді хотілося б, щоб людина відчула частинку того тепла, яке я маю в собі і передаю через тексти.
Знаєте, письменництво має свою кухню, і читачам завжди цікаво зазирнути за лаштунки цієї кухні, подивитись всередину на весь цей процес роботи, як виглядає ваш творчий процес. Ви пишете щодня, чи пишете лише тоді, коли у вас є натхнення, чи, можливо, ви пишете за чашкою кави, чи, можливо, за бокалом вина.
<laughs> Ніколи не писала за бокалом вина, але знаю, що так роблять люди.
Як у вас відбувається цей творчий процес?
Я просто люблю пити воду. Як у мене? <clears throat> У мене все дуже просто. Я пишу тоді, коли вже вдома тихо, коли вже всі справи зроблені і навіть всі домашні йдуть спати. От я не знаю, чому, як це працює. Мені здається, що я просто тоді більше починаю чути себе. І цей голос так звучить голосно, що я дуже хочу в цей час спати теж, але я все ж беруся за записи. І навіть якщо я не опишу всю історію цілком, то я роблю нотатки, щоб потім розшифрувати обов'язково. Ці нотатки я можу робити будь-де, в будь-який час, навіть вночі. Якщо мене щось вражає, зразу записую. Це насправді так важливо. Це здається, що ти потім будеш пам'ятати, а воно вилітає з голови. І найкраще так, щоб було десь під рукою. Я це все в телефоні роблю, тому мені зручно. І я пам'ятаю, що одні з перших історій, вони прям снились мені. Ну, так ось вони мене будили. Наприклад, коли падав дощ за вікном, така була сильна гроза, і мене цей шум монотонний розбудив, то якась була така глупа ніч. І я прям записала ті слова, які увійшли, мені здається, в другу збірку. Так, в другій збірці вона буде, це короткий такий твір, а там починається, він такий теж романтичний. «Земля всю ніч кохалась із дощем, крізь сон я чула їхній стогін. Темп любощі то наростав, то спадав. Спочатку він довго розплітав їй коси. І от в такому темпі про те, що ніби земля взаємодіє з тим дощем. Отак так мені здалось, відчулось, і я захотіла це написати. Після того, коли вже проходила редагування творів, то цей твір практично не був змінений. От коли натхнення є, воно прям пливе рікою.
Чи ви одразу знаєте, чим закінчиться історія, чи все ж таки фінал народжується вже в процесі написання?
Часом знаю, якщо я пишу історію з реальних подій, то так, я знаю, і це дуже мало таких історій, бо насправді слова ведуть, і це цікавий процес. Дуже, дуже цікаво самій, коли я пишу, дійти до тої точки, коли я відчуваю все, я все сказала, і от я бачу той фінал, який мене часом дивує навіть.
Я також бачила в соцмережах, ви часто публікуєте, що ви читаєте книги.
Угу.
Які саме книги ви любите читати? Яка ваша, можливо, найулюбленіша? Як ви обираєте книгу для прочитання за жанром, за автором? Чи як ви підбираєте її до душі, щоб от я хочу її прочитати?
В основному зараз книги нам вибирають у книжковому клубі, в якому я є учасником. І я спеціально пішла в книжковий клуб для того, щоб читати регулярно. І ми при зустрічах обговорюємо, це дуже цікаво. Але крім того, обов'язково я читаю ті книги, які зараз в першу чергу презентуються в тернопільських книгарнях є. Стараюся бути кожного разу, не пропускати ці події. Якщо я в місті, я приходжу. І так само я багато читаю філософії зараз. І в основному це все-таки коротка проза. Той жанр, в якому я пишу. Для того, щоб розвиватися в своєму жанрі, мені потрібно читати книги теж такого жанру.
Коли ви читаєте книгу інших авторів, чи аналізуєте ви їхні тексти і, можливо, щось запозичуєте для себе?
Вже зараз так, бо я проходила кілька навчань саме з письменницької майстерності, і нас вчили читати книги як письменники, не просто як читачі. Там є моменти, на які важливо звертати увагу. Це важливе питання насправді. От, але тут дуже важливо підібрати тих авторів, які десь суголосні з тобою. Бо в мене був такий дуже великий довгий період не письма, коли я натрапила на книгу, яка не те, що розчарувала мене, а просто дуже сильно вразила негативно. Вона була жорстока, я не люблю такі речі ні читати, ні писати. І якось воно мене відштовхнуло від того. Тому я така обережна у виборі і хочу зараз сказати вам про те, що класична українська література – це просто такий скарб. Сучасна, безумовно, теж. Але от Григір Тютюнник, наприклад, який писав коротку прозу, я нічого схожого ніколи не читала. І в школі, напевно, ми проходили по програмі, але я вже, на жаль, не пам'ятала. Тому в дорослому віці, коли я прочитала його книгу «Вибрані твори», я була дуже глибоко вражена, і це надихає творити ще краще, тому що він був майстер письма. Там жодного слова лишнього немає.
А чи читаєте ви сучасну українську прозу?
Так, вже ж читаю.
Читаєте і що вас надихає в українській сучасній прозі?
Дуже люблю. Угу.
Я так розумію, більше до такого класичного, але все ж таки, якщо говорити про сучасність.
Угу.
Мене надихає те, що настільки це автентичні книги. Мені подобається, коли відтворюється історія. Такі цікаві романи, наприклад, на тлі історичних подій. Це, по-перше, захоплює сюжетно, а по-друге, майстерність автора словом зачіпає так глибоко, що хочеться цим ділитися. Тому можу теж порекомендувати слухачам сучасну книгу Мирослави Кирильчук, яка от буквально вчора була внесена до довгого списку найкращих книг за версією року BBC. Вона називається «Микольцеве щастя». В Тернополі прийшло дуже багато людей на презентацію цієї книги. Особливість цього роману в тому, що він написаний мовою того часу. Це дуже цікаво читати. І книгу, яку я прочитала за 2 дні, і не можу забути досі. Це видавництво Юлії Сливки взяло цей рукопис на друк, і книги видавництва Юлії Сливки дуже на високому рівні.
Якщо повернутися до вашої збірки першої, до вашої книги другої, які відгуки ви чули на свою творчість? І чи був якийсь такий відгук, який вам, можливо, не сподобався, або, можливо, цей відгук, навпаки, дав вам мотивацію писати більше?
На цю книгу приходили лише позитивні відгуки, писали в Директ, писали на сайті видавництва «Відкриття», де вийшла ця книга. Багато дзвонили, наприклад, ділилися своїми думками. Ну, всі сходились на тому, що ця книга така затишна, приємна, цікава. І спільним знаменником всіх тих, хто писав відгуки, було те, що кожен себе там впізнавав. Я не знаю, як це працює, але якісь історії прям так повторювалися з ними в їхньому житті чи з близькими, і вони читали і казали, ну ти наче про мене написала.
А як ви ставитесь до критики? Чи вважаєте, що критика може стати мотивацією до прагнення до чогось більшого, до чогось кращого?
Спокійно ставлюся. Так, однозначно. Якщо ця критика йде від людей професійних, то обов'язково потрібно прислухатися, тим більше початківцям, як я. Я навіть і шукала нагоди, щоб хтось мені підказав, як краще. І зі мною трапилась така історія, розкажу, коли я познайомилася зі своїм родичем, який видатний вже письменник, але я, на жаль, цього не знала, поки не дізналася більше про свій родовід. Це Андрій Содомора, він перекладач і написав більше 100 книг. От, і я йому подарувала «Рената часом пише». Потім ми зідзвонилися. І там є така історія в цій книзі, вона, по-моєму, найкоротша, найменша. І я думала, що вона, напевно, слабенька. От, ну, я десь так собі в глибині душі думала, що я, напевно, її не розкрила до кінця. Саме цю історію чомусь він виділив як найкращу.
І пояснив мені, що там дуже правильно символізм описаний. Це правдива історія про мою бабусю, мамину маму, яка пережила втрату свого батька на фронті, коли була ще дуже малесенькою. І вона така щемлива та історія про надію, про світло. І от він мені прямо розказав, каже, ти знаєш, Рената, всі історії мені там подобаються, деякі можна було би тут покращити, тут, а оця історія взагалі не має претензій. Крім одного, ну це знову ж таки через те, що я просто ще не знала таких нюансів, коли писала, що коли в мене там саме в тій історії був момент, коли я написала про маленьку долоньку. А він каже, якщо долонька, то вже маленьку можна забирати. Тобто це уточнення, воно в короткій прозі вже зайве.
Ренато, скажіть, скільки у вас в доробку книг? Ця Рената часом пише, так, і ще одна книга.
Так, Рената часом пише вийшла в 2023-му, в 2024-му вийшла колективна збірка, де я була співавторкою. Ми писали історії про наших бабусь. Така теж дуже тепла книга вийшла. І наступна вже, тобто, так як третя по рахунку, вона має назву «Моїми глянь очима», збірка любовно-ліричної прози. Це книга тільки для дорослих. Там будуть і малюнки відверті, і фотографії. Вона естетично красива, все виважено. І якщо вона вийде, то буду дуже рада ділитися потім історіями про написання цієї книги, бо вона абсолютно відрізняється від першої.
Коли все ж таки очікувати на вихід цієї книги?
А от до цього я не знаю, на жаль.
Не знаю.
<laughs> Я би хотіла знати теж, поки не прийшла відповідь з видавництва, я ще чекаю.
Угу. Що далі? Після видавництва цієї вашої третьої книги, чи плануєте далі ділитись своїми текстами?
У мене є зараз вже я почала писати один роман, який побудований на реальній історії. Ділилася ним з редакторами, з якими я працюю, з бета-читачами, всім подобається. Але в зв'язку з тим, що я щось останнім часом мало була в місті і багато подорожувала, в мене не було можливості отак прям сісти і писати. Ну, вже осінь, зима, я сподіваюся, що буде більше часу.
От уявіть, що ви через 10 років дивитесь на свою творчість. Що б ви хотіли бачити у своєму літературному доробку? От минуло 10 років.
Крім того, щоб я дописала той роман, бо він буде дуже контроверсійний на таку тему, яка не всім сподобається, то я би хотіла ще повернутися до написання казок. Зараз в мене їх є кілька. Вони такі теж дуже милі, цікаві. Презентували їх в бібліотеці нашій місцевій, діткам сподобалося. От теж є ідея от такої казки, просто більшого формату, прям книжки.
Можливо, дали б декілька порад для людей, які хочуть почати писати, але вагаються, бояться осуду.
Які такі лайфхаки, можливо, більше поради для цих людей, які мають от в душі думку, от я хочу стати письменником, але от вагаюсь, не знаю, чи в мене вийде. Пишу, але пишу тільки для себе.
Точно треба писати і ні на кого не зважати, бо шкода буде потім часу того, що витрачений був на сумніви. Я би казала рухатися, пробувати. А насправді є в кожного письменника своя аудиторія. От комусь може не подобатись то, що я пишу, або мені може не подобатися то, що я говорила на початку, там якась містика чи фентезі. Я не люблю таких книг. Але хтось їх читає, хтось їх купує, причому фентезі на першому місці зараз серед всіх жанрів. Людям подобається, значить, ризикніть, попробуйте. Як і я ризикнула в свій час. І взагалі, як народилася ця книга, я повернусь до вашого першого питання, я не планувала цього робити, просто ділилася, там мені подобалась взаємодія з читачами, але от в цій книзі, якщо ви відкриєте, там на першій сторінці, саме перша історія, має дуже гарну ілюстрацію, вона вся ілюстрована, фактично це артбук. І от оці мандаринки мене настільки вразили, та захотілося, щоб побачив їх ще хтось.
Угу.
От, і ідея ділитися малюнками, які подарувала мені Анна Харченко, наша теж тернополянка, вона зараз працює ілюстраторкою. Остання з її робіт вийде в Франції. Я дуже радію за її успіхи. Тому от я хотіла, щоб дізналися більше про Аню, навіть, ніж про мене. <laughs> Тому ми зробили цю книжку.
Пані Ренато, я вам щиро дякую, що ви завітали до нас у студію, що принесли свою збірку, за таку теплу розмову. Бажаю вам натхнення, бажаю вам нових красивих текстів і багато вдячних читачів.
Дуже дякую.
І дякуємо вам, дорогі глядачі, за увагу. Це була програма «Ґрунтовно», і сьогодні з нами була письменниця Рената Літинська. Дякуємо, що ви з нами. До нових зустрічей.